Може, я винуват, ну тоді удалю. Може, расчёта не було.
А може, то синя тема була?
Йому, мабуть, погано, і він спить.
Або вже хорошо і осознав всю ситуацію.
Алло?
Да, доброго дня.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, ви вчора дуже сильно хотіли зі мною побалакати.
Так, так, у мене є е, якісь плати, я знаю, я ще шукаю, але якісь є. Я скинути фотографії.
Оце в без п'ятнадцяти дванадцять ночі вас це цікавило?
Та я думаю, що просто хотів номер ваш узнати.
А, тобто ви мені телефонували в десять годин вечора два рази, а потім телефонували в пів дванадцятого ночі на Viber і в без п'ятнадцяти дванадцять ночі два рази, просто щоб узнати мій номер?
Так, чи ви приймаєте, чи не приймаєте?
Я вам завтра в п'ять ранку перезвоню, скажу, чи приймаю, чи ні. Як ви думаєте, це буде нормально?
Та я в п'ять ранку вже не сплю.
Та, а в скільки спите? В два часа ночі спите?
Сплю.
О, в два часа ночі перезвоню, значить.
Та якщо вам так вигідно, то я підніму.
Хорошо. Ну, я не знаю, ну. Хорошо, ладно, що вас цікавило, кажіть.
Кажу, я маю плати, я можу вам скинути фотографію. Чи ви приймаєте, чи не приймаєте?
Скидайте фото.
Скидати?
Скидайте. Ну, конечно, а чо.
Добре. Угу, добре.
Да. Тільки не в дванадцять ночі, будь ласка.
Угу. Я вибачаюсь.
Добре.